Привіт, мої любі друзі! Вітання з неймовірного міста Лева. Ми вже з вами знаємо дуже гарно цю локацію. Я запитувала, як ви думаєте, це Нью-Йорк? Ні. Це може Лондон? Ні. Напевно, це Київ, але ж ні, це Львів. Одна з найгарніших будівель Шевченківського району. Неймовірна будівля Кубік, який називають між собою. Сьогодні ось в такому чудовому романтичному строї я розповім вам саме з цього модерного місця, де поєднання модерну і класики Львова і Парижа, про подію, в якій ми сьогодні з вами будемо приймати участь і занурюватись. Сьогодні я поспішаю до Львівської національної опери імені Соломії Крушельницької, де буде вистава «ЕСМЕРАЛЬДА». І, звісно, ця вистава за твором Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Я на початку січня, в кінці грудня була в Парижі. Новий рік я зустрічала в Парижі. І я робила не один репортаж перед неперевершеним храмом, катедральним храмом Парижу, собором Паризької Богоматері. Ми пам'ятаємо, як у квітні 2019 року була жахлива пожежа, і храм майже весь вигорів. Уся Франція, увесь світ допомагали в реставрації собору Паризької Богоматері. Визитівки Парижу, який розташований на острові Сіте в самому центрі Парижу. І от у грудні він був відкритий в 24-му році. І саме не на відкриття, а 2 тижнями пізніше я була там і робила вам звідти репортаж. Увесь світ, усі там були. Сьогодні ми йдемо на балет, відкриття нового сезону у Львівській національній опері імені Соломії Крушельницькому, у театрі, який збудував архітектор Зігмунд Горголєвський, замурувавши річку Полтву і створивши проспект Свободи. Собор Паризької Богоматері, ЕСМЕРАЛЬДА, пристрасна історія кохання, зради, заздрощів, яка сповнена неймовірної чуттєвості. Чого вартують тільки декорації безпосередньо цієї вистави. Я її бачила багато-багато разів. У мене квиток в перший ряд, і я отримаю величезне задоволення. І, звісно, це будуть і прямі етери, і буду вам показувати. В той час, коли нездорова людина ментально, психічно і друга, не хочу казати, хочуть вирішувати долю десь там на Алясці нашої країни, неймовірної України, ми з вами показуємо всьому світу, що ми сповнені любові, кохання, творчості на своїй Богом даній землі. Ну що, полетіли до Львівської національної опери, і наступна зупинка буде безпосередньо перед театром імені Соломії Крушельницької, яку збудував у 1900 році неперевершений архітектор Зігмунд Горголєвський. Полетіли! Дякую, дівчатка!
Неперевершена артерія міста Лева, проспект Чорновола і елітарні новітні висотки. І ми зараз з вами через пару зупиночок уже опинимося біля австрійського театру оперного імені Соломії Крушельницької. Полетіли? Ми з вами рухаємось у чарівному новітньому транспорті до Львівської національної опери проспектом Чорновола. Яка цікава модерна молодь. Під'їжджаємо до Львівської опери. І ось неймовірні квіти, квіти серпня. Дякую нашим україночкам, які вирощують цю красу. Дякую вам! Ми з вами доїхали миттєво за 5 хвилин до Львівської національної опери. Блакитне небо над Україною, неперевершена краса міста Лева. Легендарна кав'ярня «Пінгвін», там, де морозиво, як в дитинстві. Пішохідний перехід, базальтова бруківка. І ось ми з вами вже перед Львівською національною оперою імені Соломії Крушельницької. Фонтанчик сьогодні вимкнутий. Людей купа купезна. На жаль, лунає тривога. І виставу було перервано. Тому ми з вами поки помилуємося атмосферою міста Лева. Проспект Свободи, величезна кількість людей, Національний музей. Тривога закінчується. І неперевершений храм Мельпомени, Львівська національна опера. Я думаю, що чутно навіть через мікрофон, як відбій повітряної тривоги. І ми з вами можемо разом з усім шляхетним товариством прийти до залу Львівської національної опери, де сьогодні вистава по Віктору Гюго «Есмеральда». І ось ми з вами якраз дуже вчасно прийшли після закінчення повітряної тривоги. Усі відвідувачі театру заходять до зали. Ми з вами доєднемось. У мене щасливий квиток у перший ряд на балет «Есмеральда» за твором Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Дякую чарівним дівчатам за допомогу, а ми йдемо до зали Львівської національної опери імені Соломії Крушельницької.
Ось так це все відбувається. Історична подія. І ми зараз, бачите, Запорожець за Дунаєм, прем'єра «Соляріс», прем'єра «Золотий обруч». Ми все це з вами відвідаємо. А ми заходимо до фоє і до зали. Краса фоє театру Львівської національної опери. Зараз покажу цю атмосферу неперевершену і доєднаємось до зали. Дівчата частують просеко. Неперевершена краса одного з найгарніших театрів Європи, архітектор Зігмунд Горголевський. І ось тут портрет нашої української оперної діви Соломії Крушельницької. До нових зустрічей, мої любі! До нових зустрічей у залі Львівської національної опери.